По дорозі додому в XO Residence вас зустріне така красива локація: ліс і озеро. Озеро велике, також маленьке озеро, де плавають дикі качки. Дуже-дуже мило. На великому озері дуже чиста вода. Тут також стоїть дот часів Другої світової війни з якоюсь пушкою, не розуміюся в зброї. Тут дуже класна зона відпочинку. Є маленький бар, де можна випити холодний сік, воду чи пиво. А у лісі облаштовано красиві альтанки з мангалом. Тому, якщо вам надоїсть ніжитися в басейні біля XO Residence і вам захочеться великої води, ви можете за п'ять хвилин вже бути тут. Тому от така красива локація вас чекає по дорозі додому в XO Residence.